Мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний. <laughs> Дощик закінчився. Пар з рота йде з рота. Прохолодний травневий вечір. Щось тепла ніяк-ніяк немає. Чого? Не зрозуміло. Прийде травень, як <laughs> рай наступить. Кожен кустик ночувати пусте, але холодно. І по прогнозу на весь тиждень прохолодно. Я вже казав на російськомовному каналі, дружина з сусідкою балакала, та каже: "Ви що, ще не вмикаєте обогрівачі?" Каже, може, і нам треба. Але у травні обогрівачі вмикати — це якось дивно. Але може і прийдеться. Да, Максику? Що ще можна сказати? Холодно, холодно, дощик цілий день. Але я жодної тривоги за день не чув. І це гарно. Хай лучше буде прохолодно, щоб війна закінчилася поскоріше. А то можна і одягнутися. Бабуся вже одягнула, як цибуля на себе, 100 одежок, усі <laughs> без застібок. Ладно. Будемо сподіватися, бачите, навіть небо щось так роз'яснюється, начебто. Сподіваємось на те, може, почали домовлятися. Пара із рота йде. Може, почали домовлятися, щось там вони 12-го, 15-го. Та хоч якого. Війна щоб закінчилася, а там і якнаймога скоріше. Все. Усім тихого вечора, спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що, да, Максику? У травні у такому одязі. Ну а що, такий травень. Все, на добраніч, мої любі, пока.